Розділ 4. Яким має бути хороший раб? Я практична людина, і ця книжка теж орієнтована винятково на практичне застосування. Я не маю часу, щоб розбиратись у вишуканих філософських теоріях греків, і ще менше я хочу витрачати свій час на тих, хто захоплюється софістикою. Та я вважаю, що коли ви засвоїте належний спосіб мислення, тобто зрозумієте, як саме треба ставитися до рабів, це допоможе вам краще керувати ними. Аби з'ясувати, що робить раба рабом, треба спочатку зрозуміти, що господаря робить господарем. Тож, сподіваюся, ви будете уважними, поки я пояснюватиму вам те, що можна назвати філософією рабства. Ця частина прихована через відвертий її контент. Якщо для вас цікава ця книга, ви можете знайти повну версію за посиланням, вказаним в описі під відео. Великою вдячністю за нашу роботу була б від вас підписка, лайк і, звичайно, коментар. Це допоможе у розвитку каналу і про нас дізнається більше людей. А також, якщо ви маєте можливість, ви можете стати нашим меценатом, підписавшись на Patreon. Дякуємо, що нас слухаєте. Почуємось!